Скільки цей кущ стоїть?
20 гривнів.
Покажи його.
Ну, це він один, ну тут ще й з пасаночками, а ні, якщо буде пасаночок, а якщо пасаночки не буде, значить і без пасаночків 20.
Покрути його. О, то тут дивись, тут один великий і два пасанка. Оце 20 гривень буде коштувати? Ну, то есть може бути один з пасанкою, може бути без пасанка.
Да, якщо пасаночки, то буде з пасаночкою.
Пасанка ти, то есть, отривати не будеш, викидати ми його не будемо, правильно?
Ну, конечно, ні, хай росте собі.
Ну ні, то есть, ну, може бути один такий грубий, наскільки я розумію, правильно?
Да. Ні, ну більше менше, ну вони ж всі, да, ну вони ж всі не одинакові.
А може бути ось з пасаночками такими. Да. Хорошо, ця по 20 гривень така, да?
Да.
Оце теж 20, да? Чи ні?
Ну, теж 20 тут.
Теж 20. Тут, виходить, типа 3 йде пасанка.
Що? Це такі, як.
А отой, а оцей вже буде більший.
А цей, ні, тут більше. Один пасаночок стоїть 20 гривень.
Ну, оце типа не вважається.
Це не вважається.
Це не вважається, а оце 20 гривень.
Тут скільки, посчитай, скільки там, два,
Я не знаю, візьми посчитай. Ти знаєш, які в тебе пасанки, посчитай.
раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Буде 150, ще й пасаночки там є.
150 плюс пасанки. Хорошо, а оце що в тебе стоїть?
Пасаночки.
Оце що?
А це отакий, <laughs> оце дуже такий.
Оце що? Оцей кущ, скільки цей кущ буде стоїть?
Ну, я знаю, скільки він буде стоїти.
Ну кажи, скільки?
100 гривень.
100 гривень?
100 гривень. Ну, буде якийсь менший, якийсь більший. Я ж так не можу, я ділити не буду.
Ну, плюс-мінус. Це така ось здорова.
Як хтось хоче собі поділити, він хорошо ділиться.
Це велика така, тобто дивіться. Дивіться, яка в мене рука, це вона зараз вже виросла, вона ще виросте більше. Ви подивіться, яка вона зелена.
І вона цвіте ж сиреневий такий цей пагон високий цвіте.
Сиреневим чи то. Ага.
Дуже добре розростається.
Все, коротше, хто почув ціну, замовляйте кому треба.